Огляд подій за 8 березня. Вітаю. Шановні жінки, дозвольте привітати вас зі святом весни. Сьогодні і завжди кожна з вас на своєму фронті, на передовій та в тилу. Ваша сила і стійкість вже вразили світ. Зі святом вас! Цікава, до речі, цифра. Серед усіх заявок, які надійшли на вступ до гвардії наступу, 5% надіслали жінки. А на Сумщині продовжуються обстріли. Вчора близько 22 години силами оборони Сумщини на півночі області в Шосткінському районі були зафіксовані прольоти двох ворожих БПЛА «Шахед». Один з них був збитий. Так тримати. До речі, якщо ви замітили, росіяни змінили дислокацію пусків ракет. І якщо раніше це було Азовське море десь там, то зараз перенесли їх ближче до нашої області, щоб було ближче до Києва. Тому, на жаль, це не останні пуски, будуть іще. За день було 4 обстріли, 20 прильотів. Село Будки, Білопільська громада, до 10 мінометних прильотів. Село Басівка, Юнаківська громада, артилерійський обстріл. І село Попівка, Великописарівська громада, кулеметний обстріл. Село Катеринівка, Шалигінська громада, 10 артилерійських прильотів. Є невеличкі пошкодження приватних будинків. По Україні ЗСУ відбили за сьогодні понад 100 ворожих атак за добу. Бойові зіткнення українських воїнів та російських окупантів на Бахмутському напрямку тривають. Місто фортеця залишається епіцентром боїв на фронті. На Куп'янському напрямку спікер східного угрупування ЗСУ Сергій Череватий повідомив, що окупанти втратили за добу одразу 5 новітніх танків Т-90. Ну, мабуть, наші добивають там 3-й армійський корпус з Кантемирівською танковою дивізією. Хоча майже і вся увага прикута до Бахмуту та околиць, але ворог продовжує мати ініціативу на Сватівській та Авдіївській ділянці фронту. Для них захоплення Вугледару та Мар'їнки – основні задачі, а взяття в кільце Авдіївки, мабуть, одна з головних цілей. Авдіївський напрямок, до речі, там противник захопив село Веселе. Активні штурмові дії наших позицій тривають безперервно вже декілька днів. Росіяни задіяли всі сили на цій ділянці. А в Бахмуті традиційна ситуація важка, але незважаючи на це, у ворога немає суттєвих успіхів. І Американський інститут війни Зробив висновок: російським силам не вистачає механізованих сил, необхідних для наступу на Бахмут. А тактичні штурмові загони не здатні вести маневрені бої. Тобто росіяни у тупіку. Терорист Гіркін сьогодні несподівано заявив, що зимовий наступ РФ закінчився. Закінчився невдачею. І порадив вчити правильну назву Бахмут. Тобто не Артемовськ, а Бахмут. Або Бахмут, кому як. Бійці Нацгвардії збили російський штурмовик Су-25 в районі Бахмута. Цей літак прикривав з повітря піхоту, яка наступала на наші позиції. Його збив розрахунок ПЗРК, і відстань була 4 кілометри. Ну, більше не буде літати. В Енергодарі піднімається чорний дим у районі набережної, стверджують, що це ЗСУ завдали удару безпілотниками. Місцеві пабліки пишуть, що пожежа трапилась в районі управління СБУ. Серед російських мобіків продовжує різке зростання рівня невдоволення. Вони кажуть, незрозуміло, за кого і за що ми воюємо. На цей раз сьогодні були калінінградські мобіки. Вони підняли бунт, відмовились йти у м'ясні штурми, розповідають на камеру про суїциди серед товаришів по службі, величезні втрати, скаржаться на донецьких. Мобіки заявили, що краще сядуть у в'язницю на 5, 7, 10 років і сказали, що готові самостійно вирушити на територію РФ. ЄС виділяє 2 мільярди євро на термінові закупки 155-мм боєприпасів для України. Йдеться про кошти з Європейського фонду миру, з якого фінансуються військові поставки України з Європи. Україна отримала ще дві установки «Гепард» від Німеччини. Також до них було надано 6 тисяч боєприпасів. Загалом вже поставлено 34 гепарди до України. Ну, це суттєва цифра для нашої ПВО. Україна, очевидно, готується до великого наступу. Потік західної зброї перетворився зі струмочка на річку. Такий висновок зробила видання The Economist і підрахувала, що 40% усієї військової допомоги, обіцяної Пентагоном з початку війни, це понад 8 мільярдів доларів, надійшли за останні 3 місяці, з грудня по лютий. І Залужний розраховує, що зрештою у його розпорядженні будуть 3 нові армійські корпуси, кожен з яких складатиметься з 6 бригад. Кожен корпус – це 20 тисяч осіб, навчених та озброєних за стандартами НАТО.
І це буде наш великий наступ. Це я вже від себе. З іранського порту Амірабад до Росії по Каспійському морю прийшли два вантажні кораблі. На бортах цих кораблів 100 мільйонів патронів калібру 5,56, 7,62, 9 мм, 12,7 і 14,5 мм. Близько 300 тисяч снарядів. І крім того, до Росії перевезли 10 тисяч бронежилетів та касок. Україна почала виробляти власні дрони, здатні автономно пролітати до 3100 кілометрів. Аеродрон, вони так називаються, пройшли сертифікацію. Їх ціна від 250 до 450 тисяч доларів за одиницю. Усе залежить від начинки. У компанії виробника, за словом, дрон обережні, бо апарат має розмах крил 8,5 метрів. По суті, це повністю автономний літак. І вони можуть літати до Москви, до Каспію і повертатись назад. Ну, те, що нам і треба. Міністр оборони України Резніков вирушив у Стокгольм на неформальну зустріч міністрів оборони ЄС. І сказав: я щасливий бути тут, ми поговоримо про зброю, швидкість поставок, швидкість в ухваленні рішень і солідарність. Підтримка сильна, нарешті партнери з нами до перемоги. Пісторіус, міністр оборони Німеччини, назвав терміни поставок Україні танків «Леопард-2» від Німеччини і Португалії і заявив, що 18 німецьких танків «Леопард-2» і 3 португальські танки разом прибудуть до України до кінця цього місяця. Велика Британія оголосила про відкриття військової бази на півночі Норвегії для зміцнення можливостей НАТО в Арктиці на тлі російської агресії. На базі розміщуватиметься Королівська морська піхота. Прем'єр-міністр Грузії Іраклій Гарібашвілі сказав, що потрібно позбавляти громадянства грузинських вояків, що воюють в Україні. Ну, мабуть, прийшла директива з Кремля, щоб призупинити потік добровольців, які приїжджають до грузинського легіону. І ще по Грузії тисячі грузинів вчора вийшли на акцію протесту під парламент Тбілісі через скандальний закон про іноагентів, який має величезну схожість із диктаторським законодавством Росії. Протестувальники заблокували будівлю парламенту Грузії. Ще вчора поліція використовувала для розгону сльозоточивий газ, водомети, а сьогодні вже в них полетіли коктейлі Молотова. Поліція Грузії також використовує зброю із гумовими кулями.
Представник Держдепу США Нед Прайс заявив, що відповідальні за придушення протестів у Грузії потраплять під санкції США. І ЄС повідомив Грузію про серйозні наслідки через придушення масових протестів. Зараз на площі зібрались 35 тисяч мітингувальників. Місто Батумі також приєднався до протестів. Це всі новини. Миру нам!